Куди не глянь, гнидники. З Києва друзі приїжджають, кажуть, кожен рік приїжджаємо, ще хуже і хуже. Кажу, там ж Полтава. По вулиці Шевченка робота кипить. Люди вийшли працювати. А центральний в'їзд. Водії, хто-небудь прийде на допомогу? Тоді не кажіть, що вам дорогу потрібно робити. 4 роки ми ходимо, ну, в основному я ходжу в міську раду, на сесії, на засідання, все прошу їх виділити кошти на нашу дорогу. У мене папка вдома, але я не взяла, вона почти 4 кілограма. 4 кілограма звернень, звернень, звернень. То немає коштів, то не на часі, то не закону. Ну я все їм доказую, ось і закон. Вони не знали, що в законі змінився, що там зміни зробили. Ну, в общем, останній раз я приходила, кажу, робіть що-небудь, кажу, або ми будемо подавати на вас до суду. Вже надоїло чекати, завтраками нас так кормити. Неодноразово ми збиралися, відео знімали до міської ради, до депутатів, до всіх, хто там працює, хто було з нами, я б, може, хто було в прошлий раз. Ніякої реакції, ніякої реакції. Потім в 23-му році, як проснулися, виділили на центральний в'їзд кошти, на оцю центральну вулицю теж і на вулицю Шевченка. Ну, ми на вулицю Шевченка просили капітальний ремонт. Ну, вони ж, як завжди, знаєте, всі написано документи на капітальний ремонт, а ну, треба ж зекономити, собі любимим же ж треба оставити. Написали поточний, ну, думаю, Бог з ним. Добре. Приходить чи листопад, чи грудень, як завжди. Кінець року треба ж гроші кудись дівати. Приїхав грейдер. Дощ періще, грейдер тричі проїхав туди назад, все, закінчилась робота. Оце виділили кошти. Центральний в'їзд, не знаю, що вони там, чи грампиль, чи якусь мілку щебенку привезли, не знаю. В грязюку висипали дві-три машини.
Це була не грязюка, було замерзшие лужи. И вот они разгребли.
Ну, ну, все равно воно потім розтало, да.
Мы ехали как раз. Лужи растаяли, и оно провалилось вообще.
Вони б закатали, считайте, отой щебень, чи що воно, чи пилюку, оту всю в ту грязюку.
В грязюку.
А цей рік я не зрозуміла, де той мільйон з неба впав нам. Таке щастя випало. Зробили три латочки. Так я не зрозуміла, чого вони почали з центра села, а не з того.
З'їзду.
З'їзду, да. Ну, в'їзду в село. Так мені саме оце, знаєте, обидно із-за того, що нашим працівникам автодору немає роботи, а це наняли хлопців з Запоріжжя, техніку пригнали агентство місцевих доріг із Дніпра. Тендер він виграли. Та вони більше откатів дають. У мене є знайомий, той, що сказав, я откати давати не буду.
І тепер хлопці без роботи сидять, що в Полтаві мало того робити, куди не глянь, гнидники. З Києва друзі приїжджають, кажуть, кожен рік приїжджаємо, ще хуже і хуже. Кажуть, там ми ж Полтава, ми ж до Полтави нас приєднали. Все в нас забрали, все в нас забрали. І я вам чесно скажу, що все це на словах, документально нас не приєднали.
Он же слезет, это все слезет.
Ну так добрий день.
Одмити, а на нас нема грошей.
Во-первых,
Конечно.
машины содрали вот этот асфальт, который был, собрали его.
Техніка солідна приїхала.
Потом техника приехала дуже солидно. Здесь много машин было.
Ага. Та, там такі фури, що.
Потом помазали этим смолою, да, помазали.
Смолою, смолою, да.
А потом чем-то размазали.